Всім привіт! Після останнього розвантаження в Хельсингборгі, де мене довго тримали, отримав нову інформацію від експедитора, в якій вислали мені координати місця, куди потрібно під'їхати, ну і перецепитися з колегою причепами, так як з якихось причин, можливо, у нього закінчився час або ще якісь причини, забрати його причіп та рухатися на розвантаження у Францію. В самому Парижі розвантаження. Давно я там не був, роки рокенні, більше 7 років я там не був. Останній раз ще на початку 17-го року. Десь так. Ну, до нього залишилося ще 25 кілометрів. Задача на сьогодні перецепитися. І від Мальмо, де стоїть колега, потрібно проїхати <laughs> десь в районі 30-40 кілометрів до порта Треллеборга. І сьогодні на 22 годину в мене паром. На годиннику зараз 16 година. Так що якось так. Рухаюсь до колеги, потрібно ще його знайти, так як я дивився, він стоїть десь в якійсь промзоні, навіть не на паркінгу. Так, під'їжджаю до промзони, ще прийшлося їхати на кільце розвертатися, так як я приїхав з тієї сторони, а там з'їзд перекритий, проводяться ремонтні роботи.
З'їдьте з автомагістралі.
Ще лишилося 550 метрів.
Приготуйтесь через 250 метрів повернути ліворуч.
Я там бачив якийсь тіповський прицеп, такий як схожий, як у мене, але чи то той, який мені потрібно буде зачепити, чи то якийсь інший.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Ух, сонечко.
Потім поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
Зараз розберемося вже по факту.
Через 50 метрів поверніть ліворуч. Потім поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
Можна сміливо їхати, так як перекрита дорога.
Через 60 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ну, бачу, якийсь стоїть причіп.
Потім на наступному повороті
Чи то цей, чи то не цей. Зараз розберемося.
поверніть праворуч.
А, ну так, типовська штора.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Це вже мене радує, так як я
На наступному повороті поверніть праворуч.
очікував, що може бути реф.
Ви досягли пункту призначення.
І не дуже я був довольний від того, що може бути реф. Так, але ще потрібно знайти, кому залишити свій причеп. Якогось тягача чи щось схоже. Тут ми розвернемося.
Так, зараз буду дзвонити до логіста, запитувати, що до чого, що робити з цим причепом. Тут немає нікого, кому його можна залишити. З'явився водій того причепа. От він вже перецепляє мій. Я, відповідно, зачепив його причеп. 8 тонн ваги. Правда, вантаж не закріплений. Запитав водія, чому не закріплений. Він пояснив, що крихкий вантаж, скажімо так.
Через 60 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом на першому виїзді.
Наскільки я його зрозумів. Залишили нашого чистенького причепа, а забрали такого замурзаного,
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
ще й добре замурзаного. Ну, що поробиш. І так довго відкатався. 2 тижні з цим причепом. <laughs> Якщо дивилися минуле відео, минулу каденцію навіть, то бачили, що раз в тиждень, раз в 2 тижні стабільно якийсь перечеп.
Приготуйтеся через 600 метрів перехресті з круговим рухом.
Ну, але для мене це не проблема. Це все зайняло аж цілих 23 хвилини.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Це ще з урахуванням того, що я чекав, поки під'їде водій, бо не зрозуміло, чи лишати причеп, чи не лишати, бо може бути така ситуація, що людина приїде через пару годин, а причепа вже нема. Хтось інший його собі підчепив та й поїхав по своїм справам. Європа Європою, але це вже часті ситуації, коли крадуть причеп. Або хіба що це потрібно ставити такі спеціальні замки
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
на палець, які цепляються до сідла.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І ніхто інший не зможе зачепити причеп. Так, 8 тонн вантажу. Приємна вага.
Виїдьте на другому виїзді.
Майже повністю завантажений причеп. Ну і рухаю зараз в сторону Треллеборга, до якого 39 км.
Приготуйтеся через 300 метрів триматися праворуч.
Паром на 22 годину. Прибув в порт Треллеборга. Ну і традиційно, в мене ще дозволяє нормально часу, заїду, заправлю автомобіль перед паромом. Тому що від Німеччини до розвантаження я так приблизно подивився, десь більше, ніж 1000 кілометрів. Якщо так, то як не як потрібно трішки палива. Тут невелика черга.
Але, можливо, не всі автомобілі сюди. Нагадаю, мені треба з цієї з правої сторони стати. Бо у мене AdBlue з лівого бока. Чомусь не ставлять з двох сторін AdBlue, мусиш собі підрегульовувати, на яку колонку під'їхати. Так, привіт! Запаркувався я на паркінгу, до такого доїздився, що залишилося мені 4 хвилини їзди із 4 годин з половиною. Стою я на двійці недалеко від Дортмунда. Цього разу не їхав по одинички на Бремен, а порадив мені колега, попробуй по сімірки, з сімірки перейдеш на двійку. І поки дякую тобі, Ігорьок, за пораду. Майже немає заторів, там були пару ремонтів, але ремонти як стоїть знак обмеження 80, так 80 і проходиш. Ну і рухаю в сторону розвантаження, яке в мене завтра на 8 годину ранку, до якого ще залишилось 672 кілометри. З порта було 940. Так що така ситуація по плану: ще їду 4,5 години, десь паркуюся в Бельгії, стою паузу дев'ятку, там можливо 9,5 годин, побачимо, коли я запаркуюся. З таким розрахунком, щоб прибути на 8 годину ранку на розвантаження. А на паромі все нормально, не шатало, нічого, зранку пішов, поснідав, до речі, можливо, я вже розповідав, з квиточком водіям, сніданок, який коштує 12 євро, але скидка 50%, відповідно 6 євро, там шведський стіл. Хотілося б трошки краще, але нормально, як для водіїв, то нормально годиться. Ну і трішки була штовханина при виїзді з порта, так як прибуло два парома, і там з'їзд з 225, з'їзд на одиничку, там був такий непоганий затор, а у зв'язку з тим, що вантажівка зламалася в правій смузі, і відповідно дві смуги стали, так як почали вантажівки перестраюватися, легкові не пропускають, там, ну, самі розумієте, інші фури йдуть на обгін. Якесь таке. Зараз що, випиваю кави, а можливо навіть чаю вип'ю. Стою паузу і буду їхати. Дивіться, погодка на вулиці взагалі шикарна. На ходу показує плюс 15. Але зранку, коли виїхав з парому, це була 7 година 30 хвилин, на ходу показувало плюс 2. Навіть вискочила сніжинка, що увага, можливо, ожеледиться. Так, я стояв 45 хвилин в паузу, випив кави, підкріпився. Ну і потрібно виїжджати. Такий трішки паркінг не дуже широкий. Потрібно протягувати максимально. Оп, максимально під бордюр, щоб нічого не наробити. В моєму випадку не поїхати колесами по бордюру, а у інших людей, щоб не знести сусіду зеркало.
120 кілометрів.
Ну і подивився, до Бельгії мені 300 кілометрів. Якщо все вийде, я собі планую там запаркуватися, там ніби такий дикус, але нормально, спокійно я там стояв два рази, нібито все було нормально. Але це лише в планах. А що покаже дорога, вже побачимо. На вулиці дуже приємна погодка. От. На сонці 20 градусів показує температура. Ну, я виходив з автомобіля, там таке в туалет, то футболки собі, ну, взагалі весна <laughs> відчувається. Хоча на календарі сьогодні 15 жовтня. Подовше б трималася така погода, не хочеться ще цих дощів, цього болота, цієї чаляпалки. Хочеться ще хорошої погодки.
Добрий ранок. З'їхали ми з одинички, так раз іде літак на взліт. Трішки ми не встигли. Знаходжуся біля Парижу. От бачите, літак. Тут тунель і одночасно злітно-посадкова смуга. Трішечки не встиг, щоб це все засняти. А відстояв я спокійно в Бельгії на лісовому паркінгу.
Через 1 кілометр тримайтеся праворуч. Потім поверніть плавно праворуч. Втрачено GPS-сигнал.
Проїхав вчора 10 годин. Було два варіанти. Або вчора їхати до 17 години, стояти дев'ятку, і відповідно сьогодні виїжджати о 2 годині вночі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Це трішки жорстко. То я собі так подумав, відстояв ще одну паузу 45 хвилин. Проїхав до 19 години. В 19 годині запаркувався на
Тримайтеся праворуч. Потім поверніть плавно праворуч.
лісовичок, так як в Бельгії більш-менш цим простіше взагалі стати.
Через 120 метрів поверніть плавно праворуч. Поверніть плавно праворуч.
Так, щось тут такі знаки стоять ще вантажівкам.
Через 250 метрів тримайтеся ліворуч.
Нібито заборонено, а у нас доставка. Як ніяк. Так що відстояв рівно паузу 9:01 і о 4 годині 10 хвилин виїхав в сторону розвантаження. Знаходжусь зараз біля Парижу, не в самому центрі, на щастя.
Приготуйтеся через 950 метрів триматися праворуч.
на його окраїнах. До розвантаження було 295 кілометрів. Ну, відповідно, дуже добре пішла дорога, без заторів, без нічого. Правда, щось телепас одразу не зрозумів, що він у Франції, <laughs> потрібно відкривати брамки, прийшлося брати ticket. Я вже розраховував, що потрібно буде платити за власний кошт дороги. Але я не переживав, так як фірма віддасться без проблем. Але при виїзді телепас прокинувся і все нормально відкрив нам брамки. Так, трішки тут вузьковаті дорожки, але нічого страшного.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я так зрозумів, розвантаження в зоні аеропорту. Скажімо, можна сказати, так ще раз привезли почту.
Через 100 метрів тримайтеся праворуч.
Але вже в аеропорт Парижа.
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
От карго-центр. Якесь розвантаження таке буде цікаве, так як одразу з документами дали QR-код заповнений,
Приготуйтеся через 900 метрів повернути плавно праворуч.
який потрібно дати охоронцям, щоб запустили на закритий паркінг фірми. Побачимо. Тут я перший раз. Цікаво. Для мене, я вже говорив, що постійно цікаві нові маршрути. Не дуже я полюбляю їздити одними і тими ж самими, краще щось нове. Постійно тренуєшся, правда, завжди перебуваєш, скажімо так, в міні-стресі такому.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через 100 метрів поверніть плавно праворуч.
Щось воно зводить нас сюди праворуч.
Поверніть плавно праворуч.
Об'їдемо кільце. Додаткова смуга, щоб розвантажити кільце.
Приготуйтеся через 250 метрів триматися ліворуч.
Нормально. Придумали розумні люди, зменшуючи тим самим затори.
Через 100 метрів тримайтеся ліворуч. Потім поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом.
Прийдеться трішки покрутитися, поки ми туди доїдемо.
Тримайтеся ліворуч.
Але не критично і не дуже багато.
Потім поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Правда, потрібно брати до уваги, що французики також, як італійці, не дуже дотримуються правил дорожнього руху.
Виїдьте на другому виїзді.
Але що поробиш? Як казав один з відомих президентів, що маємо, то маємо. Потрібно пристосовуватися до їхньої
Приготуйтеся через 450 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом і Їдьте на першому.
їзди. Так, серйозно, тут вже почався трафік. От, автомобілі нас обганяють навіть зліва, не зважаючи на тому, що я повертаю направо. Нічого, нормально.
Через 80 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Як я говорив трішки раніше, потрібно враховувати, що це Франція. Вже от десь
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
450 метрів до нашого розвантаження. Ще потрібно враховувати цих. Ой, мопедістів, не мопедістів, а самокатів. Водіїв самоката, чи як їх правильно назвати.
Виїдьте на першому виїзді.
Так. Бачу якийсь великий паркінг, мабуть, нам туди. Так, це виїзд закритий. Значить, відповідно, оп, слідуючий наш. Добре, виключаю я камеру, так як тут багато охорони. Ну і потрібно буде зараз реєструватися. Заїхав я на паркінг, тут така величезна територія. І отам, у тих палатках, знаходиться офіс. Також тут трішки дивна ситуація, як на мене. В офісі по рації кричать, хто там вільний карщик. А карщики на карах стоять, як таксисти під вокзалом. Бігають, бігають, випрашують роботу. Там жіночка крикнула в рацію, одразу прибігло двоє. Вона одному з них вручила мої документи, заповнила його якусь там накладну, що він ніби зробив роботу. Ну і от зараз чекаю в черзі. Дали от такий от папірець. Потрібно зараз дати охоронцю в'їхати вже безпосередньо на територію. Там вже мене чекає карщик. І він мене вже поведе по території на місце розвантаження. Не знаю, чи вдасться це все засняти, але принаймні спробую. Зареєструвалися, от їдемо за нашим карщиком, який порішав за нас трішки питання, прискоривши процес просування по черзі. Ну нічого, рухаємося з ним. Тут дуже багато охорони на кожному перехресті. От, буде нас розвантажувати пан Фарід, пише в нього на карі. Так що таке. Майже розвантажили автомобіль. От вантажник забирає палети і вивозить туди в ті склади. Чекає, поки приїде, то ще залишилося ще 10 палет. Ну, за годинку часу наш карщик розвантажив, після чого я повернувся в офіс, проштампував ЦМРки Ну і виїжджаю з цих дебрів Парижу.
100 метрів на перехресті з
Вам традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку канала. Якщо ще досі не підписані, я думаю, вже час підписатися. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!